Доброго здоров'ячка, пані та панове, леді і джентльмени. Короче, зробив, ну, мав бути замовлений, але заготовка виявилась по ширині трошки не той, що мені треба. От. Короче, зробив я такого, такий у нас, це у нас вуглецевий дамаск. От, від Сані Охременка, є коваль такий у нас в Україні. Тобто він досить не тонкий, тут обух у нас чотири з половиною міліметри, але ж, я думаю, це у нас не стане нам на заваді, тобто, да, той самий такий обух бешений, а в мене тут ще ми з пахою трошки, трошки вигнали. Три місяці горілки не куштував, пиво пив іноді, горілки ні. Тобто він його не розриває при своїй товщині, тобто, да, дивимося там, як він ріже, да? Він його не розриває. Блять, оце мішає до дошки. А це з пахою трошки вигнали абрикосяночки. От, вирішив Сергій Миколайович чарочку другу піднатягнути. Тобто, да, так от він тоненько, тоненько ріже, нарізає, бачите. Хоча товстий обух. Я ж і кажу, все залежить від самої геометрії. Тобто, зведений він у нас з обуха. От. Такий взагалі чудовий. А, нема, да, у мене тут нема. Не взяв я тих самих. Ну, коротше, так, дивіться. А ну, постав на паузу, Льолік. Тобто, да, от він у нас, він у нас красунчик. Бля. Такий, такий малюнок чудовий. Тут у нас в пакеті чотири сталі. Сталь Х В Г, сталь У вісім, сталь п'ять Х Н В, здається, ХВ, Х Н В, от, і ШХ п'ятнадцять. Твердість тут у нас п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять одиничок за Роквеллом. Чесно, клинок не міряв. Ну, коротше, тридцятка ширина, так десь, ну, близько сто тридцять п'ять, десь так, чесно. Я от і не міряв, хоч стріляйте, бля. От. На руків'ї стабілочка, якась хрен його знає. От, Сані Шевчука. Ну, класна, класна стабілочка така. В руці дуже приємна. Тут у нас браш, таке собі циганське золото, патина, битий камінь. От. Ну, коротше, такий этот самий.
Такий красунчик у нас. От. Ну і нарізали. Ваше здоров'я, панове. Така у нас абрикосяночка, вже трошки дуба хватанула за два дні. Так що будьте здорові, любі друзі. Якнайшвидшої нам всім перемоги. Ох. От абрикоска вообще бомба. Всім дякую за увагу.